Ой, купалась тиха ніч у воді прозорій, і слова мої п'янки вже почули зорі. Ой, яка, ой, яка дівка веселенька, ой, яка, ой, яка, аж болить серденько, ой, яка, ой, яка дівчина нівроку, закохайся у таку, матимеш мороку, закохайся у таку, матимеш мороку.
Роде український, роде теплицький, роде подільський. Обереги – це наші нетлінні скарби. Наша земля, наша сім'я, наша родина, народжена дитина, моє рідне село, моя рідна стежина і життя людини. Лише сьогодні ми усвідомлюємо, яким потужним оберегом для України стало життя, життя людини. Гідність, права, совість, мир і спокій, людське життя. Після Революції Гідності, пробудження національної свідомості українців, головним оберегом дві тисячі чотирнадцятого року стала наша земля Україна!
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес Загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.
Вельмишановні українці, з нагоди вісімнадцятої річниці Конституції України звучить Державний гімн України. Василя Івановича.
Дорогі друзі, шановні жителі Пологів, тепличани, гості нашого краю. двадцять восьмого червня в Україні відзначається державне свято День Конституції України.
Цього дня, вісімнадцять років тому, Верховна Рада України прийняла новий основний закон України, першу Конституцію. Конституція закріпила правові основи незалежної України, її суверенітет, територіальну цілісність. Конституція врахувала історичний досвід українського народу і кращі світові традиції. Яскраву сторінку в історії конституційних пошуків вписав Пилип Орлик, якого у вісімнадцятому столітті було обрано гетьманом України в еміграції. Пакети Конституції, законів і вольностів війська Запорізького вважаються першою Конституцією Української держави. Наступним, не менш важливим етапом державотворчого процесу стало прийняття Центральною Радою двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року основного закону Української Народної Республіки під, під назвою «Статут про державний устрій, права і вільності Української Народної Республіки», а також схвалення Західноукраїнською Республікою тринадцятого листопада того ж року тимчасового основного закону. Однак трагічні події тодішньої епохи
Сцену хліб-сіль від територіальної громади. Запрошуємо на сцену голову районної ради Леоніда Івановича Абінського.
За особистий
Особистий внесок в розбудову місцевого самоврядування в районі нагороджується Гащенко Сергій Петрович, Завадівський сільський голова. По центру, шановні керівники, ваші бурхливі оплески. В Пологах вітаємо Завадівку. Почесною нагородою району нагороджується директор товариства «Кам'янецьке Агро» Капітон Олег Ніфонтович. За активну громадську позицію, розвиток духовності нагороджується Бабій Василь Григорович, настоятель Свято-Михайлівського храму села Велика Мочулка. За високі досягнення в спортивній галузі району, вихованні підростаючого покоління та з нагоди вісімнадцятої річниці Конституції України нагороджується почесною грамотою тренер-викладач Теплицької дитячої юнацької спортивної школи Гарник Петро Іванович.
Це істина в майбутньому України. За активну громадську позицію, високий патріотизм та з нагоди вісімнадцятої річниці Конституції України нагороджується учасник Революції Гідності. Українці, пологівчани, бути вільною, незалежною, соборною, єдиною нацією українців. Ми не маємо права забувати тих, хто повстав за правду і волю, за кращу нашу долю, за усіх нас. А тих, хто загинув, хто сьогодні від нас залежить майбутнє цієї європейської території, назва якій Україна. Пам'яті Небесної Сотні, пам'яті всіх тих, хто поліг, хто сьогодні захищає землю нашу, за нашу Україну присвячується ця пісня.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новій.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить.
Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач, за Чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач. Я повернусь весною. Слава Україні!